Вітаю всіх! Ну що ж, 1 червня на дворі, і, як завжди, моя рубрика «Розклади на місяць». Почну з категорії якої? Фронт. Червень 2025. Загальна ситуація на фронті. Червень 2025. Загальна ситуація на фронті. Яка буде? Червень 2025. Загальна ситуація на фронті. Угу. Розчарування, нерви, приховування чогось постійне, такі досить зміни то в одну, то в іншу сторону, коливання. Вночі дуже небезпеки постійні. На лінії фронту будуть якогось результати. Це результати лінії фронту. Чиї вони? Ворога, двійка мечів відносні, наші результати. Такі ж самі. З хорошого. На дні колода вісімка мечів. Тобто це може бути окупація території, вона є. Фізично вона є, ми бачимо, не дебіли. І також досить обмежені дії з обох сторін. Далі, що мені випало з хорошого? Відразу скажу, дві двійки. Успіху не буде, не там, не там. Тобто, ситуація просто нестабільна, але сказати, що буде якийсь серйозний успіх, не буде жодної з сторін. Це добре? Це дуже добре. Докладу ще на ворога. На двійка мечів він в мене. Успіхи його які. Ну, звісно, є наступи, обстріли. Ось цей наступ є. На кордоні, прикордоння. І знову двічка. Рух, дороги, логістика, але розчарування, ви розумієте, отримає він по десятці мечів. Не буде того, що він хоче. Прямо. Тому на загальна лінія фронту вона буде динамічна, активна, нестабільна, але без успіхів стратегічних. Хочу наголосити. Тепер давайте ще задам. У червні 2025 року буде хоч однієї зі сторон стратегічний успіх на фронті. У червні 2025 року буде хоч у однієї зі сторін стратегічний успіх на фронті. Українська сторона буде. Сімка мечів, маніпуляції, хитрості ні. Російська сторона буде. Взагалі верховна жриця. Приховано тут. Наступ у нас. Скажімо так, помірність. Угу.
Я б не сказала, що це прям величезний стратегічний успіх, але двіж на лінії фронту буде. Україна, що у нас? Ви війна, це зрозуміло. Удари. Точкові досить. Ну, жертва, випадає жертва на Україну. На жаль, пауза. Зупинка, роздуми, пауза. В принципі, Україна зможе зупинити цей піздець. Ану, тепер Україна у червні 2025 року зможе стабілізувати і зупинити рух фронту. Україна у червні 2025 року може стабілізувати і зупинити рух фронту. Зупинити рух. Ні. Багато маніпуляцій. Хитрощів. Ось вам, дев'ятка. Знову ці кордони. Так, десь буде спокійніше, десь гарячіше. Не на всій лінії фронту. Тиск залишиться. Тиск буде продовжуватись. Ситуація така, на жаль.